Шановні мешканці міста Балта та округу, у ваш магазин Nui Very надійшов незамінний товар для нашого українського захисника. Це якісний спальний мішок, зроблений за технічними умовами Міністерства оборони України. Водовідштовхуюча тканина, силіконізований синтепон, флісова підкладка та двостороння блискавка. Дуже теплий та зручний у використанні. За найкращу ціну в Україні 1900 гривень. Кольори: чорний, сірий та камуфляжний. Погодні умови до мінус 25 градусів. На виріб обов'язково додається сертифікат якості. 10% від продажу передаємо на потреби Збройних сил України. Придбати товар можна за адресою: місто Балта, вулиця Любомирського, будинок 191. А також товар можна замовити за телефоном 093 357 48 88, 093 357 48 88. Відправлення новою поштою у день замовлення. Працюємо заради перемоги. Слава Україні!